Оголошую відкритим пленарне засідання першої сесії районної ради сьомого скликання.
Перше питання про обрання голови районної ради і друге про обрання заступника голови районної ради. Хто за те, щоб проект порядку денного взяти за основу, прошу визначитися, прошу голосувати.
Шановні депутати, тоді переходимо до слідуючого нашого етапу роботи, значить, до обрання голови районної ради. Так що нам було розказано головою лічильної комісії, як буде ця процедура проходити. Прошу соблюдати порядок, щоб не мішати один одному, і будемо чекати рішення, яке буде прийнято після закінчення голосування.
Дозвольте мені від імені лічильної комісії, від себе особисто привітати Любку Віталія Володимировича із обранням на посаду голови районної ради.